Розмовляйте, дайте силу своїм емоціям, проживайте це. Взагалі не намагайтесь як як можна швидше, швидше. Проживу, я його забуду. Не треба. Проживіть, випийте своє горе е, до дна. І тоді ви побачите, що вам стає легше, легше, легше. Але треба, щоб е, е, ви винесли уроки з цих відносин. Бо в розриві завжди, ну це двоє. Не буває так, що один святий, а інший такий, що це треба зрозуміти. Винесіть з цього, як зробіть висновки, чому сталося саме так. Можна навіть написати. От в цих відносинах, коли вже ви переживете, в цих відносинах, що були, я винесла для тебе, для себе, що зі мною не можна ось так, ось так, ось так і ось так. А зі мною можна ось так, ось так і ось так. І це повинні як ваші червоні та зелені прапорці. Ви прописали. І в нових відносинах використовувати цей досвід. Інакше вам буде боляче знову. Тобто ви наступите на ті ж самі граблі і станцюєте на них. Тому я вам бажаю сили, ви справитесь. На жаль, багато людей переживають, особливо зараз дуже багато розривів відносин.